Вітаю вас, друзі! А також вітаю дуб червоний або Quercus rubra. І такі цікаві несподіванки, як ось такі цікаві сіянці. Бачите, є від нього пішли лютеа із жовтим листям, а також є зовсім безхлорофільні білі прирости. Це означає, що в його генах пішли мутації, це дивно, тому що ось траса, роби, що хочеш. І, як ви здогадалися, я вже деякі з цих сіянців, от жовтолистих, заберу собі на підрощування і спостереження, побачити, що з нього вийшло. Тут навіть, дивіться, прикольно, бачите, навіть із рожевим листям таким цікавим. Ну, коротше, мені капець як пощастило. Ну, я вам скажу чесно наперед, що, о, дивіться, ось, ну, бачите, тільки виростає. Я вам скажу наперед, що навряд чи білолисті форми будуть живі, а ось рожева і жовта 100% буде добре рости, я думаю. Ну, інша жовта, рожева, напевно, не дуже, але щось в цьому є. А до чого я вам це кажу? Завжди будьте уважними та обережними, тому що навіть звичайна рослина може стати дуже незвичайною, ось такою красивою. Так, є дуже схожий сорт, там щось якось Gold, не пам'ятаю, Battles Gold, не пам'ятаю, теж лютеа варігата дуба цього. Звісно, мені хотілося дуже знайти варігатного дуба, насправді, тому що є якось там якось Pride of, не пам'ятаю, як точно називається сорт. Ось, але теж буде в майбутньому. Так що такі цікаві речі, подивіться, як гарно, бачите, таке листя жовтеньке, салатове. Ну, ось таке м'якеньке, може і не буде з нього діла, але оце цікаво, мені це дуже цікавить. Рожеволистий. Так що, друзі, чекайте скоро <laughs> нових сортів дуба червоного. Побачимось, пішов копати. Па-па.